Вітаю! Ви на каналі sporttraveler UA. І сьогодні ми у Граці, у невеличкому австрійському містечку, де відбудеться топова подія для українського баскетболу. Наш Київ-Баскет стартує кваліфікації Ліги чемпіонів проти місцевої команди Капфенберг Буллс. І ми побачимо, чи зможуть кияни здолати австрійських биків. Поїхали! Грац – столиця землі Штірія. Це друге за населенням місто Австрії. Але воно зовсім невеличке, всього ж 230 тисяч жителів. А славиться Грац, знаєте чим? Всі знають Арнольда Шварценеггера. Так ось, він народився саме тут, в Граці. Цим він знаменитий Грац, напевно, найбільше. Крім того, Грац визнавали культурною столицею Європи. В Граці грає футбольна команда «Штурм» на місцевому стадіоні. А наш поєдинок відбудеться в Райфайзен Спорт Парк Грац. І зараз ми туди прямуємо. Ось так виглядає арена Райфайзен Спорт Парк Грац, де зіграють Капфенберг та Київбаскет. Не вражає абсолютно. Ми думали побачити велику арену, а це щось схоже, ну, сучасна будівля, але не вражає, не вражає. Пішли дивитися всередину. Квитки на цей матч безплатні. Просто треба було зареєструватись на сайті, купити квиток за 0 євро. Тобі приходять квитки на пошту, показуєш при вході і тебе пускають в зал. Як я вже казав, всередині комплекс виглядає набагато гарніше, ніж зовні. Тут 8 рядів крісел. Так, на око прийшло десь глядачів десь 500.
International Champions League hier in Graz. Und jetzt da seid ihr dran. Herzlich willkommen mit der 4, Kilian Ganz, Power Denver.
Представлення у них, звісно, класне. Таких представлень не вистачає в чемпіонаті України. Побачимо, чи гра така ж сама. Київ! Київ! Після першої четверті ми програємо 22-19. Постараємося відігратись і перемогти в цій зустрічі.
Закінчилась перша половина гри, рахунок 35-35 нічийний. Гра рівна, але дуже важка. Видно, що хвилюються баскетболісти і тої, і тої команди. Видно, що це матч не просто чемпіонату, а кваліфікація до дуже важливого турніру, до Ліги чемпіонів. Дуже багато втрат, багато підборів на чужому щиті. Не забувають баскетболісти з-під кошика, що кияни, що господарі. Ми двоє вболіваємо за БК Київ сьогодні. І нас деколи навіть чути голосніше на весь зал, ніж вся підтримка господарів. І тамада тут поганий. Конкурсів немає в перерві. Поки перерва, всі пішли в бар. Той, що я показував на початку. Пішли і ми. Подивимося. В другій половині сподіваємося побачити впевнену гру Київ-Баскета. І сподіваємося, ми доведемо цю виїзну гру до перемоги. Ну що ж, цей драматичний матч завершився результатом, який дуже рідко зустрічається в баскетболі. Нічиєю 66-66. Оскільки це дуель складається із двох матчів, то нічия у такому матчі в баскетболі можлива. Так що ми маємо доволі хороший результат. Нічию на виїзді і чекаємо від наших хлопців боротьби і тільки перемоги в Києві. І ми обов'язково пройдемо у другий етап змагань. Макс, скажи, вважаєш результат позитивним чи негативним?
Я считаю, что это тот случай, когда не они выиграли, а мы им подарили победу. Такое ощущение сегодня было, что мы играем в каждой ситуации на секунду позже, на секунду не успеваем, на один удар медленнее даем пас, чем надо. Но такое тоже бывает. Не знаю, почему так произошло, то ли повлияло то, что мы вчера ехали весь день, то ли игра так поздно по нашему времени. Самое главное, что, как я говорил, результат складывается из двух игр, поэтому у нас сейчас 0-0, и у нас есть все шансы обыграть их в Киеве, на своей площадке, при своих болельщиках, что, собственно, я и приглашаю всех 20 числа в 7 часов во Дворец спорта.
Чому було стільки помилок, що і в вас, і в суперника, ну, тобто, можна сказати, обоюдні такі помилки були. Багато з-під кільця не закидували, і перехватів багато було.
Много потерь сделали, да, и они, и мы. Такой некачественный баскетбол сегодня был. Может быть, потому что это первая игра официального сезона. Давайте спишем на это. Ну, потому что других вариантов я не вижу. Может, была какая-то нервозность у команды. Многие ребята не играли никогда в Лиге чемпионов. У нас, опять же, есть все шансы дома реабилитироваться перед своими трибунами.
Провал в третій четверті. Було щось прогнозоване чи ні?
Да нет, они просто побежали, забили несколько легких мячей. В свою очередь мы остановились. Они навязывали нам такой медленный баскетбол. В то время как мы начинали бежать, мы сразу выходили вперед. Поэтому мы должны играть в свой баскетбол, не подстраиваться под команду, а в первую очередь играть в свою игру, в свои комбинации, в быстрый баскетбол, быстрый переход от защиты в нападение. И, как видите, как только мы играем в свой баскетбол, у нас все получается.
І останнє питання. Чому ви граєте в шортах будівельника?
Оказывается, <laughs> мы сами задали этот вопрос. Оказывается, БК «Будівельник» — это не баскетбольная команда «Будівельник» и не баскетбольный клуб «Будівельник», а це будівельна компанія «Будівельник».
Будівельна компанія.
О.
<laughs> Тобто це нові шорти?
Для нас это тоже был сюрприз. <laughs> Это новые шорты, да, это новые шорты.
Це символічно для тебе.
Я лично срезал с них этикетку.
Все, дуже дякую.
Да, спасибо.
Гра завершилась, баскетболісти сходили в душ і прийшли на вечерю. Хто би міг подумати, щоб після футбольної ліги чемпіонів спортсмени залишились в тому ж залі і разом з вболівальниками, які щойно вболівали проти них, вечеряли. Так? Ось тут знаходиться цей ж бар, що я показував спочатку. Люди дивляться Лігу чемпіонів, матч Зальцбурга з Генком. Сьогодні стартувала футбольна Ліга чемпіонів. А тут є наш Київ-Баскет. Їжа калорійна, тому що втрачено дуже багато сил. І вже йде підготовка до матчу відповіді в Києві. Макс, пиво після гри можна?
Нет. Наверное, не знаю. Может, да.
Ще не питав?
Мы пьем лимонад.
<laughs> Якщо баскетболістам пива не можна, або вони цього не питали, то тренерам можна.
Гра проходила у Граці, а живуть баскетболісти в Капфенбергу, в місті, звідки команда суперник. Живуть вони у такому спортготелі, який знаходиться біля домашнього майданчика баскетбольної команди Капфенберг. На годиннику 00, завтра вже в 5:30 баскетболістів підйом. Вони їдуть автобусом у Відень і вилітають в Київ, щоб 20 числа зіграти матч-відповідь у Києві із Капфенбергом. Приходьте на цю гру. Програмки із цієї зустрічі із автографами усіх баскетболістів Київ-Баскета виграє той, хто буде підписаний на наш канал, найближче спрогнозує рахунок першого матчу Київ-Баскета у чемпіонаті України. Подорожуйте та любіть спорт. Добраніч!